У цьому відео я розповім вам про синдром Гієна-Барре, який може виникати у деяких людей після вакцинації проти COVID-19. Але спочатку давайте розберемося, що це взагалі за стан. Синдром Гієна-Барре, скорочено СГБ, це неврологічний розлад, коли імунна система людини починає атакувати власні нервові клітини. Уявіть собі електричний дріт із гумою навколо-вісь, так виглядають наші нерви, вкриті мієліновою оболонкою. При СГБ ця оболонка пошкоджується, що може призводити до слабкості в ногах, оніміння або навіть проблем з диханням та мімікою обличчя. Це не нове захворювання-щоку, воно виникає приблизно у одного людини зі 100 тисяч. У 60-80 випадків його сприяють бактеріальні або вірусні інфекції, такі як грип чи харчові отруєння. Цікаво, що СГБ також може бути рідкісним побічним ефектом від щеплення проти грипу, хоча ризик захворіти на СГБ після самогрипу значно вищий, ніж після вакцини. Добре, що в більшості випадків СГБ не є життєво безпечним. 90% пацієнтів подолають гостру фазу захворювання протягом 4 тижнів. Після цього може знадобитися від кількох місяців до кількох років для повного відновлення. Хоча більше людей одужують повністю, у деяких може залишатися слабкість, більше або втома. Тепер про зв'язок із вакцинацією. У США зареєстрували кількість випадків СГБ після вакцини Johnson Johnson однодозової. FDA додало попередження про цей потенційний побічний ефект до інструкції для пацієнтів. Симптоми, на які варто звернути увагу: слабкість або покоління в кінцівках, яке розширюється, проблеми з ходьбою, ускладнення рухів обличчя, ковтання, жування, мова, подвійний зір або проблеми з рухом очей, порушення контролю січового міхура або кишківника. Але важливо розуміти, ризик виникнення СГБ після вакцинації дуже низький. Він становить приблизно 3-5 випадків на 100 тисяч осіб, порівняно з одного випадком на 100 тисяч без вакцинації. І що найважливіше, ризики від самої хвороби COVID-19 значно вищі, ніж від будь-якої вакцини. В Україні, де використовуються переважно інші вакцини, наприклад, Pfizer або AstraZeneca, цей побічний ефект не зареєстрований. Але навіть якщо ви отримаєте вакцину Johnson Johnson, пам'ятайте, переваги вакцинації значно переважають потенційні ризики.